Всіх вітаю! Дивимося загрози людям від обстрілів на наступному тижні. Схід України, Харківська, Донецька, Луганська частина, окупована частина території з 8 по 14 грудня. Які є загрози для людей? Так, світло. Світло, діти, дороги. І взагалі якось як повторюється сценарій. Все по новій. Знову ж для керівництва, а також людей, сімей є загрози. Тобто це може бути показувати багатоповерхівки. Да. Взагалі просто важко. Людям важко дуже. Показує важко. Чекають яких змін, вони ні, просто що зміни не приходять. Так, є загроза тому, що приховано, те, що нам приходить з заходу як допомога, на жаль, може бути вражено, але якось показує так, наче не від удару, а від того, що можуть зробити теракт. Так, загроза багатоповерхівкам і автівкам, ну, взагалі транспорту будь-якому. Бо тут прям ракета на високі, на багатоповерхівки, там, де багато людей. І також транспорт. Так, ну, швидкі цілі буде працювати ППО, будуть відбивати, якось там захищати якесь виробництво дуже важливе. Так, загрози для людей. Схід України, незламний Харків і окупована частина Донецької, Луганської території. Покажіть мені, які є загрози для людей. Так, робота ППО. Ну, прям будуть збивати, мають інформацію. Надіюсь, прям героїчно будуть відбивати. ДРГ можуть заходити десь. Ну, наші знають, про це є інформація, тому будуть присікати. Схід, відсіч. Багато брехні. Знову треба уважно перевіряти інформацію. Обов'язково. Тому що будуть і щось багато будуть брехати. Особливо, якщо чуєте погані новини, зразу не впадайте у відчай. Почекайте хоча б день. Завжди потім пишеться, що це був або фейк. Дивіться, на дні у вас вищий захист. Надіюся, що справимося, відіб'ємо. Але ось ці карти мені не подобаються. Тут може бути або велика пожежа, або надовго залишать без світла. Які є загрози для людей? Схід України. Загрози для людей. Так, особлива небезпека тоді, коли вся карта червона. Площі, де є здання, якісь багатоповерхівка. Дивіться, знову багатоповерхівка.
Треба бути уважними, спускайтеся краще. І довіряйте своїм передчуттям. От просто довіряйте. Це дуже важливо. Так, порятунок. Діти, тварини. Загроза є і для них. Але я надіюся, що справимося. Так, такого прям щось екстраординарного, чого ми не бачили, не буде. Але от багатоповерхівки, діти, якісь площі, там, де от, може, якісь театри, цирк, там щось таке, от площі. Особливо от ялинка мене смущає. Тобто дивіться там, де збираєтеся, якщо на якісь свята, ці ялинкові ярмарки, будьте уважні, коли тривога, краще оттуда піти. Бережіть себе.